Слухайте, зараз історія, яка, в яку може потрапити кожен, і зараз ми всі уразливі, тим паче останні гроші на щось кудись віддаємо. От родина одна з Сумщини, де зараз ми говорили вам про це, де сьогодні там був обстріл суттєвий, вирішила переїхати всією родиною на Закарпаття. Обрали будиночок, дали завдаток. Ну, для родини це великі гроші. От, і тільки там пройшло кілька днів, вони збираються переїжджати, і господар цього будинку на Закарпатті е, продав цей будинок іншій родині, підняв ціну, от, переписав будинок, точніше, на іншу людину, не продав, а переписав, та? Але разом з тим, там все ускладнюється, і підвищив ціну. От, завдаток не віддає.
І він не хоче, та.
Завдаток не віддає. Що робити? Подивимось.
Шахрайство на нерухомості чи непорозуміння між продавцем та покупцями.
Я військовий, захищав державу. Зараз мене ніхто не ма- не може захистити.
Як так трапилося, що власник будинку перед основною угодою переписав дім на родичів і що кажуть в поліції? Це Наталя, жінка з Шостки, що на Сумщині. До повномасштабного вторгнення вона допомагала тваринам та займалася продажем рослин. Коли почалась велика війна, продовжила волонтерити, але допомагала вже на фронті. Там познайомилася з коханим.
Він був на війні, ми так познайомились, доволонтерились.
Однак під час волонтерства отримала поранення.
Ну, зажило, дякувати Богові, все. Чоловік на війні і, як вам сказати, нерви спричинили рецидив онкології. Ставлять в квітні онкологію щитоподібки, знову третя стадія з метастазами в лімфоузлах.
Наталя каже, все сталося через постійні обстріли, переживання за чоловіка і, як наслідок, стрес. Тож прийняли рішення продати будинок на Сумщині та переїхати на Закарпаття. Знайшли дім у Закарпатській області, у селі Липецька Поляна. Сплатили дванадцять тисяч доларів завдатку. Все завірили нотаріально, а ще двадцять вісім тисяч доларів домовилися з власником віддати у травні.
Це все прописуємо, і на тому було все добре, до поки чоловіка не списали.
Це Ігор, чоловік Наталі. Він отримав поранення, тож приїхав на Закарпаття до дружини жити разом. першого травня мали оформити повністю купівлю будинку, однак власник робить неочікуваний хід.
Він, виходить, за три дні до основної угоди переписав будинок на друж... свою дружину. Йому шістдесят три роки, а їй двадцять два роки.
Далі підіймають ціну за цей будинок.
І вони кажуть, що ми маємо заплатити їм більше, але ще й всі наші податки, бо вони податки платити не будуть. Я кажу, вибачте, але це все було прописано.
Нам пишуть різні суми, і до шістдесяти тисяч нагнали на будинок.
Сама перша угода у нас, що будинок коштує сорок тисяч доларів, дванадцять ми дали, ми лишилися винні двадцять вісім.
Наталя та Ігор зверталися декілька разів до правоохоронних органів.
Будинок не заарештовується, клопотання не приймаються, відхиляються. Ми просто ходили в поліцію щодня, нас не приймають. Ми поїхали в Ужгород, в обласну, давати скарги. Ми дзвонили на гарячі лінії і в С Б У в тому, в тому числі давати скарги, бо взагалі ніяких дій.
Після візиту до Ужгороду арешт на будинок таки поставили, щоб його не можна було перепродати. Але наразі подружжя виїхало звідти. Ми телефонували до власника, однак розмову додавати до матеріалу він не дозволив. Втім, навіть завдаток у розмірі дванадцять тисяч доларів повертати відмовляється. Ганна Дан, речниця Головного управління поліції в Закарпатській області, каже, цю справу кваліфікували як шахрайство і ретельно розслідують.
Ми вже маємо всі їхні покази, ми їх вивчаємо і, звичайно, будемо проводити подальші слідчі дії для того, щоб встановити конкретно об'єктивні обставини, зібрати, сформувати доказову базу і пред'явити якісь певні докази і повідомити про підозру. Станом на тепер ми, в принципі, вже той найбільший об'єм роботи, який нам був необхідний, необхідний, він вже виконаний. Далі це має бути підозра. Від підозри ми відштовхуємо, зготуємо обвинувальний акт і скеровуємо справу до суду.
Юрист Кирило Казак каже, що у таких випадках потрібно розраховувати тільки на правоохоронців.
Насідати на поліцію, щоб вона розслідувала кримінальну справу, бо інакше не буде ніякої йти. Звісно, не полишати спроб спілкування і е, листування, в тому числі з цим продавцем. І третій момент – звернення до суду для того, щоб відновити свої права. Чим швидше він почне процедуру суду, тим швидше вона закінчиться.